Сьогодні ми висаджуємо озимий часник на грядку, і в цьому відео я розповім за п'ять надважливих моментів, яких треба дотримуватись для того, щоб з цього часнику потім зібрати гарний врожай. Перший момент – це приблизно за тиждень до висаджування часнику ми підготували грядку. Ми внесли відро компосту, плюс ми сюди внесли на квадратний метр тридцять-шістдесят грамів суперфосфату і внесли добриво з золи Екоплант. Що стосується посадкового матеріалу, є таке правило, яке виведено згідно дослідам вчених. Краще взяти невеликий зубок часнику з великої головки, ніж взяти великий зубок з цибулинки невеликої. Зубки в середньому діляться на три розміри. нуль цілих три грами – це дрібні, їх краще взагалі не застосовувати для висаджування, для вирощування. три-шість грамів – це середній розмір, він вважається оптимальним. І великий розмір більше шести грамів. Коли найкраще проводити висаджування озимого часнику на грядку. Це залежить від декількох чинників, в залежності від того, де ви мешкаєте. Південь, північ, захід, схід. Але є таке правило, що від висаджування до приходу таких сталих холодів, до промерзання ґрунту повинно пройти не менше, ніж двадцять п'ять днів. Саме за двадцять п'ять і більше днів зубок часнику, висаджений на грядку, встигає випустити дванадцять-вісімнадцять корінців, і вони за цей час встигають набрати довжини десять-п'ятнадцять сантиметрів, чого цілком достатньо для того, щоб зубок гарно закріпився в ґрунті і його потім не виштовхнуло промерзанням на поверхню. Наступний момент – замочування посадкового матеріалу безпосередньо перед проведенням висаджування. Використовувати будемо два препарати. Раніше ми зазвичай часник перед висаджуванням не замочували, проблем не було. Але цього літу наш часник хворів на пероноспороз і також на ньому були сліди іржі. Я показував в своїх відео, як це виглядало. Тому для недопущення прояву цих хвороб або для зменшення ризику появи цих хвороб ми будемо проводити замочування в препараті Максим, це фунгіцид контактного способу дії, який здатен захищати посадковий матеріал від переважної більшості грибкових та бактеріальних хвороб два-три мілілітри на один літр води. Ось з такого розрахунку використовувати будемо фунгіцид Максим. І також будемо додавати регулятор росту Вимпел два. Це використання сумісне Максима та Вимпел два Підвищує ефективність саме фунгіцидної складової, тобто максимум, на двадцять-тридцять відсотків, тридцять-п'ятдесят мілілітрів на один літр води. Якщо ми обробки проводимо по листу тридцять-п'ятдесят мілілітрів вимпел два на десять літрів, то для замочування насіння або ось часнику тридцять-п'ятдесят мілілітрів на один літр. Все це поєднуємо і проводимо замочування протягом тридцять-шістдесят хвилин. Грядка у нас завширшки один метр, між рядами будемо робити двадцять п'ять сантиметрів. Для висаджування використовуємо ось такий кілок, їм дуже зручно. Ми традиційно використовуємо такий пристрій для висаджування. В середньому глибина залягання зубка приблизно десять сантиметрів. Три розміри завишки. Можна просто прокопати одну суцільну борозду, але у нас відстані невеликі, ряди невеликі. Ось такий пристрій нас цілком влаштовує. Особливо їм зручно висаджувати часник, якщо у вас заздалегідь підготовлений ґрунт. Він м'якенький, без зайвих зусиль ми можемо зробити отвор необхідної глибини, необхідного розміру. Після розкладання все закопуємо. Ось і все, озимий часник посаджений. Але, друзі, якщо так трапиться, коли з'являться листя і ще не буде снігу, а попереду буде загроза сильного морозу, то з'явлені листя бажано чим-небудь прикрити, замульчувати, захистити. Це може бути солома, може бути суха трава або що-небудь подібне. Потім, коли вже по листу випаде сніг, тоді ніякий мороз часнику не страшний. Він з легкістю витримує мінус двадцять дев'ять, мінус тридцять градусів під шаром снігу двадцять сантиметрів. Але до появи снігу, якщо будуть вже листя над поверхнею, бажано їх захистити і допомогти їм трішки пережити цей момент. І користуючись нагодою, хочу нагадати, що триває сезон підготовки до наступного сезону вирощування розсади. І якщо ви в пошуку якісного професійного насіння овочів та квітів, я посилання на інтернет-магазин Тетяни Вікторівни, там, де ми для себе, для своєї дачі купуємо абсолютно все насіння, залишу посилання. Можете перейти. Широчайший асортимент, біля ста сортів огірків, томати, високорослі, низькорослі, середньорослі, фірми, всі світові виробники від десяти, а деякі сорти чи гібриди від п'яти насінинок ви можете замовити. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. До побачення.